Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. З нами на зв'язок вийшов Михайло Ухман. Це військовий кореспондент, засновник проєкту «Здобулиш» і продюсер і співсценарист стрічки «Шлях поколінь». І саме про цей фільм ми поспілкуємося з паном Михайлом. Вітання, пане Михайле, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Отож, пане Михайле, трішки хочемо більше дізнатися про ваш фільм, де ви є співсценаристом. Фільм «Шлях поколінь» називається. І цікаво, про що у ньому йдеться, на чому побудована сюжетна лінія і де й коли, можливо, вже відомо, де відбувалися зйомки.
Так, ну, фільм вже вийшов, скажімо так, на екрани. Вже півтори року з початку повномасштабного вторгнення покази, благодійні покази відбуваються в США, Канаді, Великобританії, Королівстві Іспанія.
Угу.
Це покази на підтримку Збройних сил України. З дванадцятого жовтня українці отримують змогу побачити цей фільм в усіх кінотеатрах України, в українських кінотеатрах. Що стосується самого фільму, ідея виникла у дві тисячі вісімнадцятому році, коли я повернувся з чергової ротації з фронту, де був як військовий журналіст і доброволець. І на Волині я познайомився із зв'язковою Української повстанської армії Ганна Абрамович. Так, вона, якщо не помиляюся, село Скулин, вона, ну, її історія — це просто такий болючий сценарій так багатьох українців. Молода дівчина, красива, стає на шлях боротьби, тільки щоб Україна була вільна. Ну, як наслідок отримує, отримує російські табори, знущання, катування. Це мав бути спочатку документальний невеличкий фільм, але я отримав підтримку багатьох людей, української діаспори, чиновників, бізнесу, волонтерів. Ну, це, в принципі, і проект розродився до, до художнього фільму, над яким працювали, ну і досі працюють, так, тому що є представники, які представляють фільм за кордоном, так, і хтось працює над субтитрами англійськими, іспанськими, італійськими. Е, ось. Ну, якось так.
Угу. То і ви були і, і режисером цього фільму, чи хтось інший? Можливо, і...
Спів, співрежисером.
Та, ви... Угу.
Скажімо так, у нас була величезна команда була, так. Це був такий початок роботи величезний. Спочатку, мабуть, один режисер, йому не вдалося, потім інший. Ну, я не можу багато чого розповісти, так, і, але над фільмом працювала величезна команда. Мені допомагали і Гліб Бабіч, український композитор, письменник, який співпрацює з групою «Козак Систем», він загинув, на жаль, на фронті.
Так.
І Ахтем Сеітаблаєв, так, український режисер, актор, його своїх людей. Ну, багато. Я кажу, я не хочу нікого називати імена, тому що я не пам'ятаю, просто сотні людей, що включати, приймали участь у розробці цього фільму. Це був дуже важкий фільм, тим більше, що знімали на, на свої кошти, так. Я не хочу просто нікого образити. На певному етапі розробки, складання сценарію, монтажу, це були певні групи людей. Хто, хто знає, той в темі. Так? Я, я вдячний всім. Розпочинався взагалі, я кажу, у дві тисячі вісімнадцятому році я поїхав зі своїм другом, побратимом. Ми зараз воюють, так, і наша подруга моя, помічниця, ми поїхали в ті ліси брати ці інтерв'ю, так, і так зародилася ця ідея. Скажімо, до цього долучилася величезна команда меценатів, інвесторів, волонтерів. Пам'ятаю, бабуся там, коли нам збирали гроші, там Сергій Стерненко, Казарін, Жадан на цей фільм, то якась бабуся там навіть, пам'ятаю, перевела двадцять гривень. Я чуть не розплакався. двадцять гривень. Це хлібина, так, вона могла собі купити, вона перевела мені на це. Так, я вдячний всім, всім. Це каскадери, це знімальна група, режисерська група, продюсерська група. У нас реконструкторів у нас було більше ста. Так? Кож, кожен, кожен відділ очолював, відповідав за свою лінію. Це було, кажу, величезний художній фільм. Тільки на Волині осінні баталі, батальні сцени більше ста людей знімалося. Я дуже дякую всім.
А до речі, та, якщо це не секрет, де саме на Волині відбувалися зйомки?
Фільм, я, наскільки я зараз...
А, в урочищі Вовчак, а, урочищі Вовчак і поблизу, я вже просто забув про це село, там такі мальовничі класні, там неподалік створилася армія УПА, і
Угу. Угу.
поблизу, кажу, урочище Вовчак, там якраз ми це все і знімали, так, і там дуже гарні місця, там місце сили такої. Якби не комарі, то можна сказати, <laughs> ідеально, а так, <laughs> ну, просто фантастика.
<laughs>
Ну, я дуже дякую керівнику, ну, тут я назву прізвище, так, пан Василь, керівник зараз воює, так, урочище Вовчак, і кажу, ну, дуже тут величезний вклад робив. У нас було три етапи зйомок на Волині, в Києві і на Донбасі. На Донбасі знімали поблизу села Славна, це зараз тимчасово окупована територія, там, на жаль, москалі, справжня військова техніка, справжні БТРи. Один БТР, до речі, на жаль, згорів в Маріуполі під час тих боїв.
Угу.
Справжній військовий спецназ, таке не робив жоден, ніхто, ні продюсер, ні режисер. Мені це вдалося, слава Богу. Було ризиковано, але гра коштувала нам зараз те, що ми маємо, такий історичний фільм. Тим більше, що позавчора помер один з цих героїв прототипів Степан Петраш на дев'яносто сьомому році життя, а, воїн Української повстанської армії, який воював проти гітлерівців, проти угорських окупантів, які допомагали гітлерівцям, ну і проти московських окупантів. Він, на жаль, помер позавчора. Ось тому в Києві сучасні сцени ми знімалися, так. Я кажу, я не хочу нікого ображати, що сутність вибачте.
А, до речі, пане Михайле, стосовно сучасних сцен, тобто оце якраз те, як називається цей фільм «Шлях поколінь», він пов'язаний з тим, що в нас відбувалося не так давно, так?
А так, ну це там трошки така історія і, і фентезі, так. Фільм для дітей, для дорослих, хто хоче дізнатися свою історію, там і бойовик, і поцілунки, і все, і так, і небезпека. Дуже довго працювали. І спонтанно моментами все робили, того грошей не вистачало. А, а так, події відбуваються і в минулому столітті, так, в тисяча дев'ятсот сорок третьому, сорок шостому роках, а потім дві тисячі чотирнадцятий рік, дві тисячі п'ятнадцятий рік, вже сучасна війна на Донбасі.
Я ну, всі свої фільми, так, трохи нижче неба, це фільм про кіборгів на той момент, коли я починав робити, вісімнадцяті, вісімнадцяті, дев'ятнадцяті, двадцяті роки. Люди були байдужі до війни, до своєї історії, якби це пафосно не звучало, але, на жаль, так. Ці фільми були як нагадування. Ну, ось зараз вони вийшло, коли хтось там, коли хотів знімати якісь комедії чи ще, ще щось, я обирав цей напрямок, це популярно. Але як показала повномасштабне вторгнення, що я був правий, і потрібно було йти тим шляхом патріотичним, як це відбувається, на жаль, в Московії, і вона вибрала такий шлях. І як це роблять китайці з українським своїм кінематографом, я вже не кажу за американців, французів, це, ну, це фантастика. Американське кіно це ну, нам, нам не потрібно нічого придумати, просто брати і знімати. Знімати, знімати, починаючи від князя Кия і Аскольда, закінчуючи сучасним війною. Тобто, щоб українці розуміли, що нам не тридцять два роки, скільки там, ну, так принаймні американці про нас думають, коли дивилися мій фільм Чикаго, там було кілька американців, вони після показу фільму, де там субтитри читали, так, вони підійшли до організаторки, пані Галини, вона моя представниця, і каже: дякую. Ми вважали, що в Україні тридцять один рік. Ну, тридцять два, так. А зараз розуміємо, що Україна багатовіковою історією. Бачите, а нас такого майже не знімали. Звідки за кордоном вважали, що ми частина Росії. Ми самі платимо за свої помилки. Хто нам винен? Як каже Тарас Шевченко, говорив, якби ми вчилися як треба, то й мудрість була своя, а не чоловік.
Пане Михайле, ви згадували про те, що все це знімали за свої кошти, але чи не намагалися ви якось, можливо, взяти чи гранти, чи зверталися за допомогою до Держкіно, чи <laughs> Міністерства культури на такі речі, невже вони не могли виділити?
Поки не прилетіли ракети, поки не прилетіли ракети, я кажу, ну, не хочу нікого ображати. Поки не прилетіли ракети, ми аж не зрозуміли, що патріотичні фільми про нашу армію це, це номер, номер один. Що знімати видовищно, що це, то ми отримаємо пропаганду в світі і можливість розвивати такий кінобізнесу, як це є в інших країнах. Ні. Тому у нас є сотні, сотні фільмів відзнято, так, але запитати пересічного українця, які фільми їх вразили, ну, я думаю, знайдеться п'ять, п'ять плюс-мінус більші фільми, про які вони чули, знають. І це, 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 це країна, і з такою віковою історією ми не маємо що показати зараз. Ні, не було підтримки на той момент, на початок роботи, там, там якраз відбувалися різні зміни. Допомагали суто, я кажу, чиновники допомагали, але як приватні, приватні особи, депутати допомагали як приватні особи, бізнес допомагав як приватні особи, діаспора як там, громадські організації, але на той момент ми жили в цій шкарлупі, я не хочу сказати болюча тема, какая разниця, головне, щоб ми до какая.
Угу.
То, знаєте, колись п'ятнадцятого, мені здається, попав один наш офіцер попав в полон до Росії, і його допитував офіцер Ф С Б. Перепрошую, сука була рідчайша цей ФСБшник. І він запитує нашого офіцера, а, за що ви воюєте? Ну от скажіть, ви розмовляєте нашим язиком, ви дивитеся наші фільми, ви співаєте наші пісені, ви знімаєте наші фільми, ви все, тобто у вас нічого свого немає. Цей офіцер, він вижив, повернувся з полону, він там Запоріжжя, я зараз не маю з ним зв'язку. І після полону він, він і його сім'я, хоча вони все життя розмовляли російською, вони повністю перейшли на державну мову, вони повністю відмовилися від російського продукту. І це один з таких випадків, який кричущий, так, що русський запитує в Україні, за що ви воюєте, у вас же свого нічого немає. Ви все нас копіюєте. І така була біль для мене, я коли це чув, і, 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 тобто, і ось прилетіли ракети, і ми отримали відповідь на всі свої запитання. І всі помилки наші вилізли. Тому надіюсь, що після тепер, після, дасть Бог, перемоги, так, ми будемо вчитися на своїх помилках і не допустимо того, що було. Ну, якось так.
Угу. Пане Михайле, ну і про прокат в Україні, то ви кажете, що в жовтні, чому так пізно і чи вже відомо, де, в яких містах, чи у всіх містах можна буде переглянути цей фільм?
Ну, звісно ж, у всіх, як я кажу, у всіх кінотеатрах країни, які, ну, це вже з вересня. А чому пізно? Ну, минулий рік ми весь, ми, моя компанія нічого не знімала, нічого, ми всі працювали на фронт. Я як військовий журналіст, як доброволець, просто всі кошти, всі сили, це просто була життя, задача номер один. Зараз потроху є паралельно війни, я починаю працювати в кінематографічному напрямку, так, тому що є багато чого забувається, багато хороших людей гине. І я фільмую, кого встигаю, документую, і це ті історії таких людей, що голлівудські сценарії відпочивають, так, порівняно з нашими. Тому не пізно. Просто я просто раніше не міг, а цього разу вже, цього року, коли я бачу, що відбувається, я бачу, що є, знову ж таки, є потреба, росіяни вкладають в інформаційку, пропаганду, величезні кошти, вони знімають е, лайно своє, так, але воно, знову ж таки, заходить в вуха росіянам, там, росіянам, які проживають в Європі, і вони, вони знімають там про курсантів нахімовських, та, хоча це наша, наша країна, це наша територія. Ми це все перефразували, в нас цього фільму нема. Я не встиг, я мав спрацювати над цим фільмом Артемом Садоблаєвим, так, але почалося повномасштабне вторгнення, і ми почали роботу над ним, але поки що ми вони нас випереджають. Дуже, дуже класно працюють, і нам, я не знаю, чому з ним. Чому взагалі пропаганда і кіновиробництво у нас, я розумію, що всі гроші потрібно там, на армію давати, на цей, але як я бачу те, що відбувається там в Одесі, оце недавно, так, гулянки на пляжах, ще там різні, я розумію, що гроші є, просто непропорційно використовуються, і у нас немає цього такого шляху, який би сказав, так, давай, рівна конкуренція, ми виділяємо гроші, класні пітчинги, е, так, хто, хто переможе цей серіал, цей фільм в копродукції з італійцями, з німцями, з американцями, і давайте будемо показувати Україну. Я не важко що говорити, чому так. Тому я зараз, знову ж таки, Шукаю небайдужих людей. Є, є хто там, ну, з ким я працюю по фронту, і будемо, будемо разом працювати в цьому напрямку.
Михайло, і насамкінець запитання стосовно того, на вашу думку, то чи будуть українці ходити в кіно, зокрема і на історичне, на воєнне кіно, адже ну, в житті зараз можна чи в новинах побачити набагато більше, ніж те, що пропонував нам колись Голлівуд чи якісь інші кінокомпанії.
Ну, по-перше, це кіно, так. По-друге, як показує досвід, половину країни не цікавиться кіно, так, а живуть свої. Тому на кіно вони підуть. Е, хтось, е, як показують останні фільми, показує наші українські фільми, е, люди йдуть, люди, люди, це відрада, так, це відрада, і їм хочеться кудись вийти, відпочити морально в той же кінотеатр. Якщо це буде не, не якась сльозива, типу нас обілі, ми всі кріпаки, ми раби, а буде класне, динамічне е, кіно цікаве, то, звичайно. Тому тут все питання якості і якості, наскільки людина буде відчувати, що вона хоче показати глядачу.
Дякуємо вам, пане Михайло, за ці коментарі, за цю інформацію. Отож, продюсер, співсценарист та співрежисер стрічки «Шлях поколінь», військовий кореспондент Михайло Ухман був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. Ну і, зокрема, зокрема спілкувалися про фільм «Шлях поколінь», якраз прокат якого відбудеться, розпочнеться у вересні цього року, хоча вже в діаспорі можна було побачити цей фільм. Сподіваюся, дійсно українці теж матимуть можливість тут в Україні спокійно піти і переглянути вашу стрічку. Дякуємо вам, на все добре, тримаємось.
Будьте здорові, дякую.
Дякую.